Навіщо проводяться конкурси? По-перше, конкурси і фестивалі – це стимул для дітей розвиватися і ставати кращими. По-друге, це можливість продемонструвати публіці свої навички та вміння виділитися з маси. Якщо дитина талановита, люди повинні знати про це. А вона повинна пишатися тим, що вміє, тим, що відрізняє її від усіх інших дітей. І нарешті, утвердження та розвиток українського вокального мистецтва та державної мови. Саме з цією метою заснований більше 20 років в Конотопі проходить регіональний телевізійний фестиваль-конкурс юних вокалістів «Зірки надій». 1 червня поточного року в міському будинку культури Зоріни відбувся 25-й ювілейний, участь в якому взяли 26 вокалістів віком від 7 до 17 років з дитячої школи мистецтв, музичних шкіл номер 1 і номер 2, міського будинку культури Зоріни, Попівського будинку культури. Діти отримали дипломи, а керівники – подяки від начальниці управління культури та охорони культурної спадщини Олени Шинкаренко і директорки мистецько-інформаційного радіотелевізійного центру «Вежа», телеканал КСТ і голови Конотопської організації Національної спілки журналістів Тетяни Голобурди. Задоволення отримали як учасники, так і глядачі. Мета фестивалю конкурсу – культурне і естетичне виховання підростаючого покоління, виявлення обдарованих молодих талантів виконано.